І є, це правда. Те, що за місяць, ну, відомо, що не виростуть у тебе прямо одразу перегляди, що треба певний час для того, щоб прийти до такого крутого рівня і, звісно, завжди змінювати якісь моменти, їх виправляти і намагатися робити якнайкраще, як на роботі. Бо я, наприклад, також розумію, що так, я стараюсь, я змінюю, але знову щось, ну, не виходить усе до кінця, не бачу я прям такого прогресу результату. І знаєте, я себе намагаюсь от тримати таку думку в голові, те що, чувак, якщо ти зараз здасишся, якщо ти зараз припиниш свою діяльність, так би мовити, яку ти почав, то ти просто все зруйнуєш, і окрім цього нічого не зміниться. Ти далі будеш працювати, далі будеш ненавидіти різні речі, які ти робиш. Навіщо воно треба? Кому воно треба? І час і так мине, час і так мине. Головне, що ти спробуєш і виділиш певний час. І я впевнений, що гі- жити гірше ти не станеш. І я так само кажу, що ну витрачу я час, ну гірше жити я точно не стану. Працювати я і так працюю. Якщо закину, то нічого не зміниться. Якщо я буду робити, пробувати змінювати, то подивимось, як буде, то є шанси, що вийде, і все.